Україна має перші успіхи у виробництві власних ракет і в майбутньому хоче стати провідним виробником зброї у Європі. Уявіть собі. Таку амбітну ціль озвучив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін. Він наголосив, що виробничі потужності українського О Пе Ка за останній місяць зросли вдвічі. Далі процитую. Ми розвиваємо міць України як виробника зброї. Ми вже маємо перші успіхи. Я не можу розкривати більше, але найбільший акцент робиться на виробництві ракет. Кінець цитати. За словами Камишіна, в Україні діє проект Brave один. Його мета – підтримувати розробку зброї, зокрема, допомогти виробникам якомога швидше пройти шлях від ідеї озброєння до укладення контракту з Міноборони. Вкладатися у цей проєкт можуть також іноземні інвестори. Міністр вважає, що закордонні компанії могли б вже зараз виробляти зброю в Україні. Мовляв, щоб одразу тестувати її у війні проти Росії і необхідним чином модернізувати. Каже, це зробить таку зброю більш затребуваною на світовому ринку. Камишін переконаний, що, цитую, «Україна стане збройним арсеналом вільного світу та експертом у веденні звичайної війни. Ми хочемо, щоб наша країна стала найбільшим виробником зброї в Європі». Кінець цитати. Очевидно, що виготовлення ракет не дешеве і трудомістке задоволення. Водночас зауважу, що Україна досі не запустила в серійне виробництво безпілотники на базі Укроборонпрому. Днями це підтвердив менеджер проєктів Укроборонпрому Олег Болдирєв. За його словами, причина на це проста. Міністерство оборони не замовило в підприємств компанії жодного Б П Л А. А виготовляти дрони без держзамовлення Укроборонпром не може, адже не розпоряджається бюджетними коштами. Водночас Міноборони пояснили, що від початку повномасштабного вторгнення взяли на озброєння двадцять вісім різних моделей Б П Л А від інших українських виробників. А загалом десять моделей дронів всіх типів вже замовляють і йдеться про тисячі одиниць, поставлених до війська. Тобто, фактично, держава замовляє безпілотників інших компаній, адже Укроборонпром не має реальних власних розробок. Але повернімося до виготовлення ракет. Володимир Зеленський неодноразово заявляв, що Україні найбільше потрібні далекобійні ракети. Цілком можливо, що на їх виробництві і зосередиться держава. Як відомо, Британія та Франція надали Україні ракети великого радіусу ураження Storm Shadow. Зе Ес У вже активно використовують їх під час контрнаступу, щоб знищувати бази, склади у тилу росіян. А от американський Атакамс Джо Байден все ще відмовляється поставляти. Про це пише The Washington Post.
Видання акцентує, що ані в Пентагоні, ані в Білому домі це питання вже кілька місяців не обговорювали. Аргументів у США два. По-перше, Байден вважає, що в Україні є більш нагальні потреби щодо зброї. А по-друге, президент США не хоче підірвати обороноздатність власної країни. Мовляв, кількість атакамс на американських складах має залишатись фіксованою. Принаймні, поки їх не замінять на ракети наступного покоління з більшою дальності дії. Ті надійдуть на озброєння до кінця цього року.